Пошкоджені житлові будинки, будівля торгівельного центру та вирва в асфальті. Зночі російська армія обстрілювала Суворовський та Корабельний райони обласного центру, дачні ділянки. Під вогнем було і передмістя селища Антонівка, Молодіжне, Зеленівка, Інженерне, Придніпровське. У Зеленівці поцілили будівлю школи. Загалом минулої доби армія РФ Херсонську громаду обстріляла 20 разів. Випустили 101 снаряд. Внаслідок влучань стались три пожежі – дві в обласному центрі і одна в Бериславі. Загиблих і поранених немає, говорить речниця ДСНС України в Херсонській області Оксана Ульянова.
На пульт зв'язку 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Берислав надійшло повідомлення про те, що ворожий снаряд влучив в житловий будинок і виникла пожежа. На місце події виїхав черговий розрахунок підрозділу. Вогнеборці швидко ліквідували загорання. Другий виклик на номер служби 101 міста Херсон надійшов вночі 10 травня. Після ворожого обстрілу пожежа виникла в недіючому торгівельному центрі. Вже вранці на пульт оперативно-координаційного центру міста Херсон надійшло повідомлення про загорання недіючої будівлі в одному з мікрорайонів міста, також внаслідок ворожого прильоту. Рятувальники швидко прибули на місце події та, не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, ліквідували пожежу.
Російська армія вкотре вдарила по цивільній інфраструктурі Станіслава і Кізомиса Білозерської територіальної громади. Поцілили в дитячий садок і фельдшерський пункт.
Знову авіабомби. В інших населених пунктах також є прильоти, на щастя, поки що без постраждалих. Близько 40 зруйнованих сел майже повністю на території Херсонської області з 228 населених пунктів 40 майже повністю зруйновані, так як зруйновано Посад Покровське. Це і Давидів Брід, і Потьомкіно біля Високопілля, і інші населені пункти.
За інформацією начальника Бериславської районної військової адміністрації, від артилерійського обстрілу поранення отримав 53-річний чоловік в селі Одрадокам'янка. Він перебуває у лікарні. Під обстрілами минулої доби були Бериславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська територіальні громади, пошкоджені будинки і господарські будівлі. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.